Тримач для монітору кронштейн BRATECK L D T шістдесят шість C нуль один. І це, знаєте що? Це більш проста версія, яка, тої версії, яку я знімав на два монітори. Ось, будь ласка, в нас було відео. Ну, давай так от стану, щоб там ми показали обкладинку від відео. І цей конкретно на один монітор, він дешевше, ми бачимо ціну, але ми ще подивимось, де його можна купити за такою ціною. Давайте. І саме цей братик, він дуже цікавий. Мені, знаєте, після того огляду на два монітори, коли такий самий братик був, ну давайте от я поверну, мені написали, що ну, потрібно щось дешевше і на один монітор, бо там була висота дуже велика, тут чотириста сім міліметрів довжина усього виробу. При тому, що ви можете змінювати висоту, ви можете змінювати поворот, дивіться, на дев'яносто градусів, навіть більше. Можете кут нахилу змінювати, бачите? Можете ставити портретний режим, можете ставити у цей бік. Тобто це дуже-дуже класний за його ціну сам по собі кронштейн. І це ще не все. Ви ж можете змінювати. Ви ж можете змінювати. Ну, зараз ми ще підемо його розпакуємо, ми, звісно, його е, зберемо. Ви можете змінювати висоту цього виробу. Тобто, бачите, під, під, підпустили трохи, але це більш стаціонарний е, варіант від тих, е, наприклад, пружинних, які ми оглядали, які можна там у режимі реального часу змінювати. Ні, ви це і зробили, поставили, закріпили, і, в принципі, він у вас так стоїть. А я бачив, як такі кронштейни використовують не тільки вдома. Вдома це ідеальний варіант. Ви поставили і забули, як інший монітор, як другий монітор, він просто ідеально стоїть. А я бачив, як такі кронштейни використовували на островках е, при продажу цих там, яких там ці мобільні аксесуари, так, бачив, там рекламні якісь штукенції були.
Мобільні аксесуари.
Бачив, як хлопці на, на А З С використовують ось такі штуки. На А З С стоять такі штукенції. Якщо не знаєте, зверніть увагу. Потім е, системи відеоспостереження. А, далі, ну, домашнє використання – це основна його, скажімо так, мета. І далі ви можете його використовувати будь-де, бо ви можете його монтувати на стіл. Бачите, от як тут зроблено. На стіл можна змонтувати. А можна змонтувати, от правильно лисичка показує, а можна змонтувати через отвір. Можна змонтувати через отвір у столі, якщо є, чи просто засвірлити. Ну, як це просто ви можете робити все, що ви забажаєте. Тож, ми зараз йдемо, його е, розпакуємо, замонтуємо, так?
Так.
Так, і вже повернемось, скажімо так, на... Е, ми ще подивимося, скільки воно коштує, де можна купити. І повернемось на висновки.
Ось такий братик. Бачите, це тримач для монітору кронштейн від сімнадцяти дюймів до тридцяти двох з підтримкою до дев'яти кілограмів. Щоб ви зрозуміли, щоб ви зрозуміли, в ньому є от, до чотириста сім міліметрів висота, довжина, давайте так, довжина його. Тепер веса, веса сумісний сімдесят п'ять на сімдесят п'ять, сто на сто. В нас нахил плюс сорок п'ять, мінус сорок п'ять градусів, поворот плюс, плюс дев'яносто, мінус дев'яносто. Це в нас так, поворот. А це в нас ротація, це в нас мається на увазі зміна орієнтації ось такої на ось таку. Тобто портретний і ландшафтний, портретна і ландшафтна орієнтація. Ось так. І кабель менеджмент. Моє улюблене, для того, щоб дроти ніде не плутались. Так. Ну, на відміну від того, що я робив, двох, двохмоніторний, тут все набагато простіше. І, як завжди, мої улюблені інструкції. Тут зовсім все просто. У нас є усе у комплекті для монтажу. Тобто ви відкрили і вже монтуєте. Не потрібно ніяких додаткових вам інструментів. Все дуже-дуже просто. Давайте, поїхали. Це в нас кріплення з гвинтами і навіть шестиграннички є. Бачите, є шестигранні ключі. Далі, це сам по собі тримач. Сам по собі тримач. Це в нас, ось, дивіться на якість матеріалу. Це металева, конкретна, ну, труба. Ану, лисичка. Гарно, гарно тримаєш.
Дякую.
<laughs> Так, далі. Далі в нас ось такий. Ось так. Слухайте, а дійсно, дивіться на, на товщину цього металу. Щоб це зламалося, я не знаю, що потрібно. Це в нас...
Можна я спробую?
А ну, давай, давай, давай. Зламай, зламай, зламай. Чи зможеш, чи ні. Тепер ось такий, ось таке кріплення у нас є раз. Є ось такий башмак. Два. І все. А, ну і гвинти. І усі гвинти. Давай розкладемо. Відкриваємо. Кабель менеджмент дуже-дуже важливий. О, все. Ось ці гвинти окремо. Ці гвинти окремо. Слухай. Ну все, що тут збирати? Тут навіть без інструкції все зрозуміло.
Так, все без інструкції, зрозуміло. Зараз ми його зберемо, а потім попробуємо, як він там ворочається, крутиться і що. <laughs> Щось його ще потестуємо. Але це дійсно класний варіант саме для організації одного робочого місця, чи організації, наприклад, там камер спостережень, чи на торгових точках, і вдома також. Це дуже класний варіант. Він дуже-дуже міцний і він нерухомий, саме, саме такий, знаєте, дуже-дуже такий щільний. Так, так, так. Кронштейн BRATECK L D T шістдесят шість C нуль один сімнадцять тридцять два дюйма. В мене був такий самий тільки на два монітори. Ми робили огляд, у опису під цим відео посилання закину. Також дуже класнючий, використовую кожен день, але цей за шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, він просто безкомпромісний. Бо він надлегкий, витримує до дев'яти кілограмів, ну давайте, сімнадцять тридцять два дюймів, нахил мінус плюс, плюс-мінус сорок п'ять градусів. дев'яносто градусів повороту, обертання сто вісімдесят градусів, висота стійки чотириста сім міліметрів. Ну, якщо б, наприклад, там якийсь пружинний, він би був би змінньої висоти. А тут чотириста сім міліметрів, веса сімдесят п'ять на сімдесят п'ять і сто на сто. І він витримує до дев'яти кілограмів, будь ласка, і що можу сказати, нормально. Але є такий нюанс, що якщо у вас монітор нестандартні веса кріплення, не сто на сто і не сімдесят п'ять на сімдесят п'ять, то можна використовувати такий адаптер iTech тринадцять двадцять сім ей ді пі ю один. Дуже прикольна річ, за чотириста сімдесят дев'ять гривень встановили, дивіться, на нього шістдесят п'ять відгуків і переважно усі позитивні. При тому, що, при тому, що він витримує вісім кілограмів, але від тринадцяти до двадцяти семи дюймів. Ви це повинні розуміти. І от бачите, люди пишуть, що монітор такий-то, там веса в нього немає, там ще якийсь монітор не підтримує стандартне веса, і люди вирішують цю проблему. Хоча це е, суцільне стандартне кріплення веса сто на сто і сімдесят п'ять на сімдесят п'ять. Коротше кажучи, посилання опису під цим відео. Будь ласочка, давайте з вами перейдемо вже, подивимось на монтаж і потестуємо трохи. Ну що, після монтування, монтажу ви бачите вже кінцевий результат. Ми вам вже показували, що він може, і це дійсно дуже зручно. Мені дуже сподобалась не тільки простота його монтажу, я коли його монтував, мені сподобалось, що я можу регулювати цей дріт менеджмент, як мені заманеться. Ми можемо його знизу, у натяг, можемо усередині, Тут, тут ще у нас є додаткові отвори для тонких дротів, наприклад, для три і п'ять, якщо у вас там звук підтримується. Ну, наприклад, у нас тут є звук три і п'ять, ви можете його пропустити через отакий маленький отвір, так, і тут, в принципі, отримати а, такий момент ще додаткового дріт-менеджменту. Потім, а, мені сподобалась його міцність. Гарантія велика. Міцність. Оцей стіл важить, щоб ви розуміли, цей стіл ми е, робили на замовлення, е, цей монтажний стіл, і він важить його, ну я не знаю, кілограмів, мабуть, сімдесят, так? Його там три, три людини в нас ставили. Це конкретна плита, вона, дивіться,
Досить ламати стіл.
цей кронштейн, як вам?
Таке собі.
Ну, це він як, як упор.
Стіл!
А, моя конячка впала, ладно, <laughs> хобі Хорсова.
Стіл!
А, дуже класна річ. І, до речі, вже можна було б і закінчувати цей огляд. Можна було б і закінчувати цей огляд, але, але а, ви скажете, ну, VESA сімдесят п'ять на сімдесят п'ять і VESA сто на сто це не універсальне кріплення, ну, це універсальне, але бувають монітори, де не буває там а, такого універсального кріплення. Ну, немає сімдесят п'ять. Будь ласка, ми вам показували вже ось такий монітор маунт, це універсальне кріплення, це iTech Mount A D P U один. І давайте зараз я вам ще вставочку поставлю, як ми на іншому, як ми на іншому кронштейні його замонтували, і буде вам зрозуміло. Також посилання у опису під цим відео. А з вами я на, для даного кронштейну вже прощаюся. І давайте вже подивимось, що ця за штукенція, що ця штукенція може ще робити. Ну що, на все добре. У нас є ось така штукенція. Давайте зараз покажу. Це додатково ми, це окремий такий, ну це псевдокронштейн, бо це адаптер більше. Це звичайний адаптер для, бачите, він металевий. Металеві такі дуги, які роблять від тринадцяти до двадцяти семи дюймів можливість кріпити, кріпити універсально монітор. Ми покажемо як додаткову опцію. Тут, в принципі, роздивлятися нічого, хоча хочу зазначити, що є практично все для кріплення на даних, на даному адаптері. І ось тепер дивимось. Дивіться, о, оце стандартне кріплення, при тому, що він сидить тут дуже-дуже щільно. Я вам поясню, для чого потрібні оці різноманітні моменти кріплення там, з такими ногами, такими, чи отут подвійні, бо у вас може не співпадати. Наприклад, тут нам потрібно змістити сюди. Це дуже, дуже легко зробити. Для товщини різноманітної цих моніторів, для ріж-, для різноманітної товщини існують різноманітна довжина самих гвинтів. Так? При тому, що в нас, бачите, ми можемо кріпити на дві, навіть там, де немає начебто кріплення, він провісає на оці штуки, і все дуже-дуже класно. При тому, що я можу оперувати, так, і можу його повертати. Звісно, я отак от його розгортати не буду, бо це ж кріплення горизонтальне. Але ви можете ці штукенці сюди, ці сюди, можете дві тут, дві тут. Як вам буде завгодно. Дуже крутелезна універсальна річ, яка допомагає отримати кріплення на, для тих моніторів, на яких цього немає. Просто фізично неможливо поставити веса стандартні. Тож, її також рекомендуємо. А з вами був Бабл на каналі TECHNOZON Україна. Посилання опису під цим відео. На все добре.